Всім привіт! Я хочу сьогодні подивитись, що заважає оркам піти геть з Запорізької АЕС, залишити в спокій Запорізьку АЕС. Зібратись, зібрати всі свої манатки, піти геть з Запорізької АЕС. Що заважає? Скажіть мені, будь ласка. Так, що їм заважає піти? Страх смерті. Вони бояться померти. Щось і вони підуть, їх там просто розстріляють ще, як вони будуть виходити. Бояться, но сидять. Так. На майбутнє вийшов вищий суд. Вони будуть, розплата буде. Розплата за їх дії. Зараз вони дуже радіють, що вони такі круті там сидять і шантажують весь світ. Шантажують ядерною зброєю у вигляді Запорізької АЕС. На майбутнє. Вони залякують, вони кажуть, що вони її взірвуть, там все інше, але це ілюзія і обман, цього не буде. Це ілюзія, це тероризм, просто шантаж. Цього робити вони не будуть. Вони будуть сидіти там, якомога триматись за цю АЕС, якомога довше, затягувати цю ситуацію, прикриватись мирними людьми, як щитом. Ситуація затягнеться. Ситуація, швидко вони не підуть. Так. Збройні сили України роблять всі зусилля. Ще декілька шагів і буде звільнена АЕС. Щось і якісь дії дуже потужні. Так, таємниця, таємниця, таємниця. Дуже потужні дії. Добре, прибираю все, що заважає. З боку Росії, як завжди, ложь і провокація. Ложь, таємниці, провокація, ілюзії, запугування і шантаж. Ось що вони роблять на Запорізькій АЕС. Так. Але вони поплатяться за все, що вони наробили, по Божому суду. Вони поплатяться дуже сильно. Буде на їх території якась відповідь за те, що вони роблять тут. Так, заперечую негатив, заперечую все, що їм заважає піти, залишити в спокій Запорізьку АЕС і піти з цієї території. Так, заперечую.
Заперечую, цей застій убираю, заперечую, прибираю, заперечую. Це захист. Прибираю негатив, страх смерті, заперечую. Не бійтесь, тікайте. Дороги на те, щоб ви тікали, відкриті. Щоб орки тікали з Запорізької АЕС, відкриваю дороги. Так, по вищому суду перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, прошу, прошу допомоги, прошу звільнити Запорізьку АЕС від орків, від рашистів. Хай забираються геть, більше нічого не перешкоджає оркам зібратись, російській армії зібратись і піти геть з Запорізької АЕС, залишити її в спокії. По волі вищих сил, да буде так, повертаю весь негатив, який вони наробили на Запорізькій АЕС і взагалі в Україні, повертаю назад на Росію, на їх голови, на їх сім'ї, на їх територію. Все, що робиться в Україні, буде з вами там, у вас на Росії, на вашій території. Те саме. По волі вищих сил, да буде так, буде так, буде так і так буде.